Гарна та доглянута шия – це один з найважливіших показників молодості. Ця зона є неймовірно делікатною та потребує особливого догляду та обережної корекції. Сьогодні до мене звернулася пацієнтка з проблемою погіршення якості шкіри в зоні шиї. Для корекції було обрано препарат Phillex Fine Lips. У цього філера висока ступень очистки, тож він є абсолютно безпечним. У своєму складі він має 0,3% лідокаїну, що створить максимальний комфорт під час введення, і пацієнт відчує лише перший вкол. Phillex Fine Lips ідеально підходить для делікатної корекції та поверхневого введення. Це найм'якший філер з лінійки Phillex, що є принциповим питанням в даній корекції. Він не буде контуруватися та рівномірно розподілиться під шкірою, обережно нівелюючи заломи. Я обрала для корекції комбіновану техніку лінійно-ретроградну та бланшинг, яка полягає саме у поверхневому введенні препарату. Ін'єкції я проводжу голкою 30G, лінійно-ретроградно, виключно по лінії заломів. Для процедур в зоні шиї звичайного домашнього догляду замало, а апаратні процедури не здатні вирішити проблему горизонтальних зморшок на шиї. Саме тому своїм пацієнтам я рекомендую процедуру з філером Phillex Fine Lips. Це безпечний та надійний препарат, який дає миттєві результати і не потребує повторних корекцій. Ефект після такої процедури триватиме від 6 до 10 місяців. Обирайте тільки найкращі продукти, обирайте Phillex.